У Житомирі комунальні автобуси не виїдуть на рейси одинадцятого березня. Таке анонімне повідомлення шириться у соціальних мережах. У дописі йдеться, що нібито водії скаржаться на скасування готівкової оплати проїзду. Мовляв, це вплинуло на заробітну плату. Також нарікають на кількість робочих годин. Ситуацію прокоментували десятого березня у Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінні.
Підприємство працює в штатному режимі сьогодні і завтра буде працювати в штатному режимі. Весь запланований випуск і по електротранспорту, і по автобусам буде здійснений в повному обсязі. Те, що відбувалося в вихідні дні, це, ну, я вважаю, що перше всього це такий витік емоцій, які, на жаль, в якомусь не тому напрямку пішли. У мене запланована зустріч на чотирнадцять тридцять на сьогодні. От, ну, за моєю інформацією, це декілька водіїв, які, ну, більш всіх незадоволені, можна сказати, підбурюють весь останній колектив. Не хочеш водієм, можна якимось там йти каменщиком. Тут є маса вакансій, маса. Будь ласка, знайди ну, роботу з тої зарплати, яка тебе влаштовує.
Директор комунального підприємства розповідає, яку заробітну плату отримують водії.
Після відміни готівки, відповідно, відміни надбавку за цю готівку, водії втратили приблизно півтори-дві тисячі гривень. Ми трохи по-різному рахуємо зарплату. Якщо працівник, ті дев'ятнадцять тисяч, які приходять йому на банківську картку, вважає, що це його зарплата, то ми рахуємо зарплату по-іншому. Насправді цьому працівнику було б нараховано двадцять чотири з половиною тисячі. Так, дійсно, у нас працюють, водіїв не хватає, поэтому ті водії, які є, не перерабатывают, то есть працюють понаднормово. Але в відповідності до законів про працю всі ці часи оплачуються в подвійному розмірі. А що стосується підняття зарплати, ну, ми над тим працюємо. Ми, підприємство залежить від бюджету міської громади. Денег бюджету немає, але ми ведемо якось перемовини із депутатами, і з міськими, з міською владою.
Водії комунальних автобусів кажуть, заробітною платою не задоволені.
Норму ми робимо. От. сто шістдесят сто сімдесят часов якраз нормально. Ну, кількість годин, да, подобається. Зарплата, звісно, маловата, можна більше давати.
Ви особисто готові завтра обслуговувати маршрут?
То побачимо, не знаю. Якщо будуть мало платити, ви будете робити? Не будете. От.
А з вами керівництво розмовляло?
І ще не розмовляли, побачимо, що там буде.
Завтра все почуєте.
А ви особисто відмовляєтесь обслуговувати маршрути чи ні? Чи плануєте працювати далі?
Я вам ще раз кажу, завтра ви все почуєте. Інформація все буде завтра. Мені треба їхати.
А вас влаштовує ваша зарплата?
Ні, не влаштовує.